Як там в Тіктокі кажуть, дві шмаліна. От ми нахазяйнували з Володькою.
Куку маліна.
<laughs> Коротше, косим пшеницю.
Володька наглажений.
Е, та, що сіяна дисковою. Міждурядка двадцять п'ять, ширина ряда десять.
Та ти хоч покажи людям отам, де, де лучше.
Там хуже. Отакий вигляд має. Отаке наповнення жатки. Віталя каже, по сто двадцять десь. Ну це шутка, не знаю, візуально може сорок. Віса покажуть. Трошки пішла зелень вже по міждурядці, хоча бризкав е, дощі. Бачите, проступає нижній, нижній ярус зелені вже йде. Ну нічого, молотим. Такої міжряддя не видно, да, що сіялось на двадцять п'ять. Це в мене забивалося, дискова ставав. І бур'ян пішов сразу, пусте місто. Це бризкав так тим препаратом, що ти мені купляв.
Альфа.
Альфа, е, трибунорол метил і ще якийсь компонент там, двохкомпонентна, коротше, штука. Щось, бачиш, амброзію не втримало.
Та де та то нова амброзія пішла вже. Рядки були, ну, широкі рядки, да, це зараз вона полягла.
Нова? Mm. В общем, все буде через ваги, тому буду знати врожайність. Під відео там в коментарях напишу. Все, всім пока.